Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви не чули за Hamster Kombat, то якраз в цьому відео я розповім, що це за програмка. Вона наподобі якби ноткоїна, де ми могли фармити свої токени, просто тицяти по екрану, і відтоді був там листинг, ми могли їх продати і непогано на цьому заробити. І якраз це якби трохи схожа програма, але функціонал там повністю інакший, і суть там токенів не таких, що ми їх будемо просто добувати і відтоді зможемо продати, а там трохи інакший якби смисл. І я відповім на таке питання, бо дуже багато різних відео на Ютубі, що як фармити токени, як правильніше прокачувати свій аккаунт, але мало хто говорить, чи не пізно туди заходити, чи не пізно заходити в цей проект. І якраз в цьому відео ми постараємося розібрати, тому гарного перегляду. Що ж, переходимо в сам телеграм цього проекту. До речі, посилання ви на нього знайдете в описі, та запускаємо гру. Після цього ми потрапляємо в саму гру. Чесно, то вона мені нагадує чимось ноткоін, оскільки така сама суть, ми тицяємо пальцем по екранові та за це здобуваємо токени, і плюс за це використовуємо якби свою енергію. Також ми можемо збільшити резервуар цієї енергії, прокачавши його, і плюс збільшити якби ціну кліка. Окей, це все зрозуміло, але суть цієї гри не така, як в ноткоїні, оскільки в ноткоїні ми здобували чим побільше монеток. А тут нам потрібно чим пошвидше якби використовувати ці монетки і збільшувати якби свій пасивний дохід. І ось тут є така цікава функція внизу, бачимо Mint, натискаємо на неї, і тут буде найцікавіше. Давайте почнемо з першої вкладки Markets. Бачимо, деякі карточки у мене вже розблоковані, і вони мені приносять якби пасивний прибуток в цих монетках. А деякі карточки ще заблоковані. Зараз я поясню суть, як їх можна розблокувати і як би правильніше підібрати кращі карточки, оскільки тут може бути така фігня, що, наприклад, якщо ви виберете першу карточку, то потрібно інвестувати там 139 тисяч. Але бачимо, що ця карточка вже за одну годину буде приносити 1700 монеток. А якщо ми виберемо, наприклад, ось цю карточку, то тут ми проінвестуємо 2000 монеток, але за одну годину будемо отримувати лише 69 токенів. То це досить мало, тому особо я її не буду прокачувати. Але тут є такий підводний камінь, якщо ми не будемо прокачувати практично всі ці карточки, то ми не зможемо розблокувати наступні карточки. Тобто, наприклад, ось тут є такі досить прибуткові картки в першій вкладці Markets. Бачимо по ф'ючерсах, наприклад, 50 плече. Ця карточка приносить вже за одну годину 1100 монеток. Я думаю, що якщо її прокачувати, то з часом вона буде ще більше приносити. Також у нас є 75 плече, воно буде приносити 1100 монеток, але я думаю, що якщо прокачувати, то це в майбутньому буде набагато більше. Окей, але щоб розблокувати ці карточки, наприклад, 50 плече, щоб розблокувати, нам спочатку потрібно розблокувати карточку з 30 плечем, її прокачати до 8 рівня. А щоб розблокувати карточку з 30 плечем, нам потрібно зовсім перейти в іншу вкладку, яка називається Legal, і тут вибрати карточку, яку потрібно прокачати до 8 рівня.
Би відкрити ось цю карточку, щоб зовсім лише її мати можливість купити. Тут є такі свої нюанси. Я розумію, що цей додаток трохи буде забирати часу, але він досить таки цікавий і, ну, якщо ви там маєте 2 години в день, ви спокійно можете на нього виділяти. Повертаємося знову в першу вкладку, і зараз я покажу, які карточки я буду у перспективі прокачувати. Перша з них — це Fun Tokens. Бачимо, що тут прибуток досить таки величезний, а затрати невеликі. Тому давайте я одразу прокачаю цю картку. Наступна прокачка буде вже вимагати 238 тисяч. Окей, також є ці карточки, бачимо по плечах, вони приносять величезні прибутки, їх прокачуємо. І є ще DAO карточка, цікаво, скільки вона приносить, ну, небагато, 395 токенів. І над нею є ще карточка, тут 484. Можете також прокачувати ці карточки, але звертайте увагу на ті, які найбільше приносять прибутку. Давайте переходимо вже в другу вкладку, а тут я не радив би вам особо щось прокачувати, тільки прокачуйте ці карточки для того, щоб розблокувати наступні картки, оскільки ви будете виділяти величезні кошти на прокачку, а прибуток пасивний за годину буде мізерний. Але якщо у вас є пару мільйонів монеток і ви вже здобули максимальні рівні в прокачці, чесно, я не знаю, чи тут є зовсім максимальні рівні, до речі, дайте знати в коментарях, чи можна прокачати рівень до максимума, щоб вже потім не можна його прокачувати. Але друга вкладка поки що мене не цікавить, чисто буду її використовувати для розблокування наступних карточок. Переходимо до третьої. А третя у нас буде Legal. Тут найбільш прибуткові карточки — це континенти. Правда, у мене вони ще заблоковані, потрібно ще трохи постаратися, аби їх розблокувати. І я думаю, що можна їх спокійно прокачувати там до максимальних рівнів, аби вони приносили пасивні доходи. Це якби третя вкладка. Четверта вкладка, тут ви можете, наприклад, там купити якусь карточку за мінімальні кошти, і вона може приносити досить такі непогані прибутки. Наприклад, є в нас якби така карточка, зараз продається за 10 тисяч, давайте спробуємо її купити. Ви купляєте карточку за 10 тисяч монеток, а вона в годину буде приносити 1200. Я вважаю, що це досить така хороша інвестиція. Але ці карточки прям рідко тут з'являються, треба час від часу їх моніторити. Мені просто зараз повезло, і я купив за 10 тисяч і буду отримувати 1200 токенів за годину. У мене ще також є карточка Bitcoin Pizza, але мені не вигідно її прокачувати, оскільки знову ж інвестиції великі, а прибуток за годину малий. Тому ця карточка мені особо не вигідна. А ось ця, що я тільки що купив, досить так вигідна. Також тут була ще карточка від Venom, правда, я не встиг її купити, коштувала вона 15 тисяч монеток, а приносить 1500 токенів за годину. Ось це така спеціальна вкладка, ви просто її моніторите, і час від часу там можуть з'являтися хороші пропозиції, так як, наприклад, зараз. Тому, друзі, з цього можна зробити такий висновок, що найбільш привабливіша вкладка — це Markets, оскільки тут ми можемо знайти найбільше прибутковіші карточки, які потрібно чим пошвидше розблокувати та їх поступово прокачувати. І зараз у мене з'явилася зверху отака функція комбо, я не розумію, що це таке, тому що в перший раз бачу. Бачимо, бонус може бути 5 мільйонів. Давайте натиснемо на нього.
Щось нічого не відбувається. Ага, потрібно мені знайти якусь комбо-картку нижче і прокачати її. Давайте опускаємося вниз. Ну, коротше, мені треба знайти якусь комбо-карточку, і якщо я її прокачаю, я ще бонусом отримую 5 мільйонів токенів. Досить так непогано. Але цю карточку ще потрібно знайти. Бачимо, що зверху є отака підказка. Скоріше за все, вона знаходиться в другій вкладці. Але тепер треба зрозуміти, яка це карточка. Десь внизу. Ну, можливо, це Anonymous. Поки що вона у мене заблокована. Хочу нагадати вам, що спонсором цього відео є наш телеграм-канал, посилання ви на нього знайдете в описі. Тут періодично я ділюся своїми сетапами, які відторговую на фьючерсах, ви також можете їх розглядати. Плюс у нас якби є закритий чат, де є повне навчання по смартмані та технічному аналізу, воно якраз нормально підходить для початківців. Плюс тут також є торгівля на фьючерсах. Далі ми ще додали одну функцію, це покрокове проходження тестнетів. І у більшості випадків в цих тестнетах можна приймати участь безкоштовно. Тому, якщо вас зацікавило, посилання всі будуть в описі. Що ж, друзі, ніби ми в цьому розібралися, зараз переходимо в наступну вкладку Friends. І тут якраз ми можемо запрошувати своїх близьких. Наприклад, якщо ми запросили свого друга, то за це ми отримуємо 5000 монеток, і ваш друг також отримує 5000 монеток. Якщо у вашого друга є преміум Telegram, то ви отримуєте 25 тисяч монеток, і він також отримує 25 тисяч монеток. Тобто вигода в обидві сторони. Це була вкладка Friends. Давайте переходимо у вкладку Earn. Тут є досить цікава функція, якщо ви будете заходити в гру кожного дня, то ви можете забирати якби свою винагороду. І, наприклад, на 10-й день ви отримуєте 5 мільйонів токенів. Тому просто старайтеся заходити в цей додаток і забирати якби свої монетки. Ну і внизу є ще деякі завдання, які я вже виконав, там підписатися на Telegram, підписатися на Twitter, вибрати для себе біржу. До речі, я вибрав для себе біржу Binance. Ви можете вибрати там OKX або навіть Bybit. Я вибрав Binance. І останнє завдання – це запросити якби трьох друзів. Остання вкладка – це airdrop. Тут ви можете побачити якби новини від самого проекту. Бачимо, вони вже виконали якби три пункти, і зараз буде список задач airdrop. Це буде якби останній вже їхній пункт, але зараз якраз випливає таке питання, чи не пізно заходити в проект. Давайте я постараюся на нього відповісти. Чесно, то трохи складне питання, зараз я наведу приклад чому. Можливо, ви чули, від проекту NEAR є Hotcoin, не Notcoin, а Hotcoin, де ми також можемо прокачати свій аккаунт і на цьому здобувати токени. І буквально 2 місяці тому я дивився відео на Ютубі, і більшість блогерів говорили, що хоткоїна вже здобуто на 98%. І буквально на днях має там бути airdrop, потім листинг на біржах і до побачення. І в цей момент, коли я дивився ще ті відео, я планував зробити ферму хоча б мінімум на 20 аккаунтів, заодно зняти відео на YouTube, показати вам, як можна зробити якби свою мінімальну ферму. Але відтоді що? Відтоді я нічого не зняв, оскільки думав, що вже має бути скоро airdrop та роздача цих токенів і буде до побачення. Але відтоді до теперішнього дня можна фармити цей хоткоін. І з цього виникає така думка, що більшість проєктів, коли мають популярність, вони говорять, що буде там airdrop, Коли вже ця популярність починає наближатися до нуля, вони якраз починають роздавати якби цей airdrop, щоб знову трохи підняти її. Ось так, скоріше за все, воно працює. Чи варто залітати в цей проект? Я вважаю, що варто, тому що ми не знаємо, коли він закінчиться, а якщо він закінчиться і ми залетіли тільки зараз, то ми і так особо нічого не втрачаємо, кроме свого часу. Тому обов'язково варто якби спробувати себе в цьому проектові. Ну і на цьому прекрасному моменті я буду завершувати це відео. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Також можете написати, скільки ви вже токенів нафармили. Мені буде цікаво почитати. Ще раз дякую за перегляд. Всім профіту!